Не думайте, ніби ви поза ризиком, якщо звеличення Бога – частина вашого формального богослов'я.
Think of God is an theology, because takes place streets, hallways, kitchens, bedrooms, and
Бо наша війна проходить на вулицях, коридорах, кухнях та спальнях, у сімейних буднях повсякденного життя. Я глибоко переконаний, що ворог поступиться нам на рівні формального богослов'я, якщо зможе заполонити наше серце.
everyday life. Capture your heart.
Він дозволить нам вірити у все, у що ми запрагнемо, а сам забере наше серце. Не думайте, ніби жахливе ідолопоклонство на рівні захоплення не може жити пліч-опліч із правильним богослов'ям. Може. Бо у серці цієї людини воно таке жило. Хоча я й жив у неймовірному протиріччі, але у своєму гніві навіть на момент не відрікся від свого формального богослов'я, ні від найменшого аспекту. І кожен, хто приходить до церкви, є учасником цієї війни.